Історична угода на 82 мільярди доларів. Netflix поглинає Warner Bros. Та HBO. Що це значить для глядачів? Тара Рід заявляє, що її отруїли, хоча поліцейські кажуть, що вона <laughs> просто перебрала. Кейт Вінслет вважає тренд на фармацевтичну худорлявість і штучні обличчя небезпечними. Поговоримо про трансформацію Меліси МакКарті і діалог Александра Скашгорда та професорки Спраут, який розірвав інтернет. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Нагадую, що тут ми говоримо з вами про найцікавіші розважальні новини, обговорюємо голлівудські скандали, драми, темну сторону Голлівуду, ну і, звісно ж, все, що стосується особистого життя зірок, про яких говорять у всьому світі. Якщо теми для вас цікаві, то запрошую до перегляду. Новина, яка облетіла весь інтернет: Netflix офіційно купує Warner Bros. Та HBO за 82 мільярда 700 мільйонів доларів. Це справді історична і без перебільшення сейсмічна подія для світового ринку розваг. І на цей момент ця новина є головною у всіх бізнес та кіномедіа. Що сталося? 5 грудня було офіційно оголошено, що Netflix купує частину активів Warner Bros. Discovery. У пакет входить кіно та телестудія Warner Bros., одна із найстаріших і найпотужніших у Голлівуді, також стрімінговий сервіс HBO Max та бренд HBO. До пакету входить величезна бібліотека франшиз: це Гаррі Поттер, Всесвіт DC, Бетмен, Супермен, Диво жінка, Гра престолів, Друзі, Теорія великого вибуху, а також класика на кшталт Касабланки і багатьох інших. Проте до цього пакету не входять телевізійні новини та реаліті-канали, такі як CNN та, власне, канали Discovery. Вони будуть виділені у окрему компанію. Очікується, що закриття цієї угоди триватиме від 12 до 18 місяців через перевірки регуляторів. Фактично, ця угода завершує епоху стрімінгових воєн у тому вигляді, у якому ми її знали, і створює безперечного гегемона у вигляді Netflix, тому що Netflix отримує святий грааль контенту. Головною слабкістю Netflix завжди була відсутність глибокої бібліотеки культової класики та власної історичної інтелектуальної власності. Звісно ж, Netflix створював свої хіти, це «Дивні дива», Wednesday, але вони не мали брендів, які живуть десятиліттями. І ось тепер вони володіють Гаррі Поттером і Бетменом, і це ставить їх на один рівень, а можливо, навіть і вище за Disney. Для користувачів це палиця з двома кінцями. Плюс у тому, що весь улюблений контент опинився в одному місці, умовно не треба платити окремо за Netflix і за HBO.
При цьому мінус у тому, що зниження конкуренції неминуче призведе до зростання цін на підписку. Коли на ринку з'являється такий гігант, йому просто легше диктувати умови споживачам. Також, звісно ж, це відобразиться на зміні стратегії кінопрокату Netflix, який історично конфліктував із кінотеатрами, віддаючи перевагу саме онлайн-релізам. Ну а купівля Warner Bros. Студії, яка живе за рахунок блокбастерів у кінотеатрах, змусить Netflix змінити свій підхід. Імовірно, ми побачимо більше фільмів від Netflix на великих екранах. Ця новина стала величезним ударом по конкурентам, тому що це кошмарний сценарій для Disney+, Amazon Prime Video. Їм доведеться або агресивно скуповувати менших гравців, наприклад, Paramount, аби вижити, або шукати нові шляхи залучення аудиторії. Скоріш за все, ринок консолідується і виживуть лише 2-3 гіганти, тому дуже цікаво спостерігати за тим, як кіноринок буде змінюватися. Головною перешкодою для купівлі Netflix є антимонопольні служби. Експерти прогнозують шалений опір з боку регуляторів Сполучених Штатів Америки і Євросоюзу, тому що об'єднання найбільшого стримінгу у всесвіті Netflix із однією із найбільших студій Warner Bros. Створює справжню загрозу монополії. Юристи вже готуються до тривалих судів, оскільки ця угода дає одній компанії занадто великий контроль над тим, що дивиться світ. Якщо угоду буде закрито, то Netflix перетвориться на технологічного гіганта, на власника найбільшої культурної спадщини Голлівуду. Однозначно, це історична угода і наймасштабніша подія в медіа з часів купівлі Fox компанією Disney. Тому, друзі, хто слідкує за кіноіндустрією, хто слідкує за подібними новинами, що думаєте, мені дуже буде цікаво дізнатися вашу думку. Давайте поговоримо про Кейт Вінслет. Вона вважає тренд на фармацевтичну худорлявість і штучні обличчя небезпечним і сумним, закликаючи жінок цінувати своє здоров'я і право бути справжніми. Кейт Вінслет відома своєю принциповою позицією щодо природної краси, і нещодавно вона давала інтерв'ю для видання The Sunday Times та New York Times. Вінслет виступила категорично проти масового захоплення препаратами на кшталт Ozempic або Монджаро. У розмові із журналістом New York Times вона спочатку навіть не знала, що це таке, а коли їй пояснили, що це препарат, який пригнічує апетит для того, аби люди їли менше, її реакція була миттєвою, цитата: «О Боже, це звучить жахливо, давайте краще їсти більше смачних речей». Вона сказала це, доїдаючи випічку під час інтерв'ю. Пізніше вона назвала популярність цих ліків лякаючою. Її турбує, що люди не усвідомлюють довгострокових наслідків для здоров'я. Цитата: «Чи знають вони взагалі, що вводять у свої тіла? Ця зневага до власного здоров'я мене жахає». Кейт Вінслет пов'язує тренд на використання Ozempic і схожих до нього речовин саме з розладами харчової поведінки і сама зізналася, що мала РХП у молодості через тиск після виходу легендарного «Титаніка» і вважає, що подібні препарати лише посилюють одержимість худорлявістю. Вона заявила, що зараз багато жінок роблять усе, аби не бути собою через гонитву за стандартизованою ідеальною зовнішністю. Кейт залишається вірною собі, вона не робила Раніше жодних ін'єкцій і не планує у майбутньому. Вона вважає, що для її професії міміка є ключовим інструментом і неодноразово казала, що не хоче заморожувати вираз власного обличчя, тому що на її обличчі все життя, і це важливо. І її засмучує, що самооцінка людей настільки залежить від зовнішнього вигляду та фільтрів у соціальних мережах. Кейт у цьому інтерв'ю підкреслила, що вона любить свої зморшки і навіть старіння рук, тому що це ознака прожитого життя. Її слова підкріплюються і діями. Стало відомо, що у недавньому фільмі «Лі», де вона зіграла фотокореспондентку видання Vogue Лі Міллер, Кейт спеціально заборонила ретушувати свої зморшки і тіло на постерах. У сцені у купальнику, коли член знімальної групи запропонував їй сісти рівніше, аби приховати складочки на животі, вона відповіла: «Навіть не думай про це». Взагалі, позиція Кейт Вінслет з цього приводу вважається важливою, тому що Кейт Вінслет – це не просто акторка, яка пройшла золотий шлях Голлівуду. Вона саме та людина, яка пережила величезний шквал критики за вагу, за зовнішність і знає, як жорстко можуть судити люди. Зараз Кейт Вінслет виглядає прекрасно. Вона показує, що навіть у свої 50 років можна відчувати себе гарною без ботоксу, без дієт, без уколів молодості. Її основний меседж направлений на те, що справжня краса – це не краса після салонів, а у природності, у віці, у сприйнятті себе і у власній впевненості. Як на мене, то це одна із найчесніших і найкорисніших позицій, які можна зараз почути від знаменитостей. При цьому вона не цькує тих, хто користується подібними послугами, вона дає їм право вибору, але не спекулює, вона більше критикує систему, яка примушує людей шукати ось такі чарівні пілюлі, чарівні уколи для того, аби швидко змінити себе. Кейт Вінслет своїми словами просто надихає інших жінок на любов до себе, на віру у те, що краса у різноманітності, а не в якихось шаблонах і стандартах. Друзі, чи згодні ви зі словами Кейт Вінслет та чи є у сьогоднішньому Голлівуді взагалі місце для натурального старіння? Якщо ми вже говоримо про схуднення, про Ozempic, про всі ці препарати, то тема схуднення Меліси Маккарті знову стала дуже актуальною буквально цими днями після її появи на шоу SNL Saturday Night Live, де вона продемонструвала значну втрату ваги. Офіційно Меліса МакКарті ніколи не підтверджувала, що вона коле Ozempic або інші препарати, такі як Мунджаро, як Вегові, однак чутки про це ходять дуже активно через швидкість і характер її змін. Найгучніший епізод, пов'язаний із цим, стався у 2024 році, коли легендарна співачка Барбара Стрейзанд залишила коментар під фото Меліси у інстаграмі, цитата: «Передай йому привіт, ти вживала Ozempic?» Тоді Барбара Стрейзанд дуже швидко видалила коментар, тому що його сильно розкритикували, але, мабуть, вона забула про <laughs> ефект Барбари Стрейзанд. При цьому Меліса не образилася і не почала виправдовуватися, а перетворила це у жарт і відповіла з гумором: «Барбара Стрейзанд знає, що я існую, я виграла цей день». Тобто вона уникала прямої відповіді так чи ні, перевівши все у жарт. Більшість експертів і фанатів припускають, що навіть якщо медикаментозна допомога була, То основа її успіху все одно це зміна способу життя, яка триває вже багато років. При цьому сама Меліса стверджує, що її схуднення – це результат тривалого процесу, а не конкретної магічної пігулки. Вона втратила загалом близько 35-40 кілограмів. Деякі джерела повідомляють, що це може бути цифра 45 протягом кількох років. У інтерв'ю Меліса ділилася тим, що вага почала йти саме тоді, коли вона перестала про неї хвилюватися. Цитата: «Я просто припинила постійно аналізувати, обмірковувати та зациклюватися на цьому». Вона вважає, що зниження рівня стресу, кортизолу часто допомагає у схудненні. Вона дотримується високобілкової та низьковуглеводної дієти, щось схоже на кето-дієту, і плюс вона не любить звичайний спортзал, тому обрала бойові мистецтва, в яких спалюється багато калорій, і якраз це підходить для підготовки до фільмів шпигунського жанру, і любить багато ходьби. Вона жартує, що її секрет – це супернудне життя, лягати спати о 19:30 і висипатися. Ось такі суперечки тривають довкола зовнішнього вигляду Меліси, тому що думаєте, пишіть у коментарях. Давайте поговоримо про кумедний інцидент, який стався під час спільного візиту Александра Скашгорда та Міріам Марголіс, яка зіграла професорку Помону Спраут у Гаррі Поттері на шоу Грема Нортона. Проте сам епізод вийшов наприкінці листопада. Їхня взаємодія стала вірусною завдяки прямолінійності Міріам та чудовій реакції Олександра. Завірусилася історія про оренду квартири. Олександр вирішив нагадати Міріам, що вони вже зустрічалися багато років тому, але вона про це геть забула. Він сказав: «Я думаю, у вас або є, або була квартира в Санта-Моніці, чи не так? Ви здавали квартиру. Я приходив її оглядати». Міріам зізналася, що вона абсолютно його не пам'ятає, і тоді він пожартував про причину, чому він не винайняв ту кімнату. Олександр сказав, що квартира була чудова і ви були дуже чарівною, але, озираючись назад, я, мабуть, неправильно считав сигнали. Я відчув сильну сексуальну напругу між нами і подумав, що це може стати проблемою. Якщо я буду вашим орендарем, все може заплутатися. Коротше, зал вибухнув сміхом, але відповідь Міріам була ще кращою. Вона сказала: «Любчику, мені 84 роки і я лесбійка. Я зі своєю партнеркою вже 58 років. Ти верзеш дурниці». До цього жарту також приєдналася і зірка Бріджертонів Нікола Кохлан, яка також була в цей момент у студії запрошеною гостею. Коли Міріам відшила Олександра, Нікола вирішила розрядити обстановку і сказала, обіймаючи Міріам: «Міріам, я твоя донька». А Олександр миттєво підключився, сказав: «А я твій батько». <laughs> Ця акторка відома тим, що може ставити прямолінійні, дуже особисті питання без жодних вагань. Обговорюючи новий фільм Олександра «Піліон», де він грає байкера в квір романтичній історії, вона раптом запитала Олександра: «Але ж ти не гей, правда? Чи гей?» І Олександр відповів, сміючись: «Ні, не зовсім». Це питання було настільки раптовим і прямим, що змусило почервоніти навіть інших гостей, включаючи Глен Клоуз. І ці нарізки стали просто хітом. Зараз вони гуляють активно по інтернету саме через контраст між спокійним іронічним шведом і ексцентричною безфільтровою британкою, створивши таку ідеальну комедію. Олександр також був одягнутий у футболку з надписом Гарячий шведський стіл, доступний весь день, їжте скільки влізе, що додало всій цій ситуації пікантності.
It's a classic dom-com.
But you're not gay, are you? You're not gay, are you?
No, not really. You do remember that day 20 years ago, don't you? We met in Santa Monica.
Not that. It's just fascinating because, you know, I've been enthusiastically gay for a very long time. You're having to act it. And how did you research it if you didn't know much about it? Because we all do research.
So all the questions I was going to ask, Alexander, I'm so sorry.
Харизма Олександра Скашгорда – це той рідкісний випадок, коли спокійність є дорівнює магнетизму. Він один із тих акторів, які не стараються бути харизматичним, а він просто заходить у кабінет, в студію, на зйомку, і вся кімната змінює енергію. На вигляд це гігант із нордичною брутальністю, проте у поведінці дуже сором'язливий, теплий, спокійний, цікавий. Характерним є те, що Олександр Скашгорд рідко починає сміятися першим, він спочатку дає розкритися іншим, а потім робить дуже тонкий, майже непомітний жарт. Мені він подобається і хочу сказати, що попри два десятиліття, які вже знаходиться Олександр Скашгорд у Голлівуді, він все одно виглядає як людина, якій не потрібно комусь щось доводити. Він знає своє місце, і на шоу, в інтерв'ю чи червоних доріжках від нього немає відчуття штучності, він не боїться експериментувати з зовнішнім виглядом. Завжди цікаво спостерігати за його виходами на килимових доріжках, на різних шоу, тому що він завжди обирає нестандартне, дуже кричущі образи, він не хоче ховатися десь там за кимось. У нього той тип харизми, що збирає увагу без жодного зусилля. Ти або хочеш слухати, що він каже далі. Коротше, дуже магнетичний чоловік, і ще він дуже класно зіграв у першому сезоні «Велика маленька брехня». Якщо не дивилися, то можу сміливо вам рекомендувати. Що ви думаєте про Олександра Скашгорда? І як вам їхній діалог із професоркою Спраут? <laughs> У листопаді з акторкою Тарою Рід сталася дуже тривожна ситуація, яка швидко обросла суперечливими деталями і перетворилася на публічний конфлікт версій між нею та між поліцією. Що сталося? Якщо ви не пам'ятаєте, то Тара Рід – це велика зірка нульових, відома купою молодіжних комедій, головна з яких – це «Американський пиріг». Інцидент трапився 23 листопада у готелі DoubleTree поблизу аеропорту Охара у Чикаго, штаті Іллінойс, куди акторка приїхала на фанатський захід. Очевидці зняли відео, на якому Тару вивозять з готелю на ношах, поки медики швидкої допомоги везуть її до найближчої лікарні. На кадрах вона виглядає дезорієнтованою, невиразно говорить, і вона не могла спокійно стояти на цих відео. В аудіозаписі дзвінка в 911, який пізніше оприлюднили ЗМІ, Повідомлялося, що вона лежала на підлозі у коридорі і ледве реагувала. Після виписки акторка подала заяву у поліцію, і вона стверджувала, що її навмисно отруїли, каже, що їй підсипали щось у напій, коли вона спустилася донизу, аби викурити сигарету і випити. У холі вона зіткнулася з групою ютуберів, і один із них вийшов разом з нею покурити, а коли повернулася і допила вино, то знепритомніла. Вона каже, що відключилася і прокинулася вже у лікарні через 8 годин, нічого не пам'ятаючи. При цьому місцева поліція повідомила TMZ, що до відділення надійшов виклик про людину у дуже важкому стані. Вони приїхали з парамедиками і відправили постраждалу до лікарні. Ситуація після цього набула несподіваного повороту. На початку грудня TMZ дістали відео із Тарою Рід, і ось поліція Роузмонта переглянула записи із камер відеоспостереження готелю. Правоохоронці заявили, що на відео немає доказів того, що хтось щось їй підсипав у напій. Вони зазначили, що на відео видно, що коли Тара відходила, бармен накрив її келих серветкою, що є стандартною процедурою гігієни та безпеки, і ніхто сторонній до нього не торкався. Деякі джерела, зокрема TMZ, з посиланнями на поліцію та відеозаписи, повідомляли, що на відео ніби видно, як акторка вживає більше ніж один напій, що суперечить її словам про лише один келих. Також, за словами поліції, жодних згадок про можливе накачування забороненими речовинами не було, і ніхто не звертався до них з моменту інциденту зі звинуваченнями у підмішуванні заборонених речовин кудись. Людина, яка зняла відео, розповіла TMZ, що в один момент до прибуття медиків Тара кричала: «Ви не знаєте, хто я, я відома, я акторка». Після заяви поліції про відсутність складу доказів злочину Тара Рід не відмовилася від своїх слів. І ось у грудні Тара зробила публічну заяву, наполягаючи, цитата, «Зі мною щось трапилося, ніхто не потрапляє в лікарню у недієздатному стані на 8 годин після одного напою». І назвала після цього цей досвід жахливим і закликала всіх бути обережними зі своїми напоями у барах. Представники акторки зазначили, що вони чекають на результати токсикологічних тестів з лікарні, які могли б пролити світло на те, що саме було в її організмі. Тара каже, що зараз відчуває себе засудженою, що вона відчуває себе забуленою. Деякі медіа та публіка почали ставити під сумнів її слова через відсутність відеодоказів. І взагалі Тара Рід назвала те, що відбувається з нею, страшним досвідом і наполягала, що хоча доказів поки що немає, вона не змінить своєї позиції. До останнього вона вважає, що її отруїли. Справа фактично зараз зайшла у глухий кут, тому що поліція стверджує, що камери не зафіксували злочину, а Тара Рід наполягає, що її стан був результатом саме отруєння, а не алкогольного сп'яніння. Офіційних звинувачень також не було висунуто, і акторка повернулася додому у Лос-Анджелес для відновлення. Уже багато разів за цей час Тара Рід виступала із дуже емоційними висловлюваннями і цитатами, але не показала жодного документа з лікарні про токсикологію. Саме це стало головною причиною того, чому Суспільство, чому публіка почала сумніватися. Також додає сумнівів те, що в різних інтерв'ю вона трішки по-різному інтерпретує дані. То вона говорить, що не допила напій, то сказала, що допила його повністю, то каже, що прийшла в себе у лікарні, а в іншому інтерв'ю каже, що пам'ятає фрагменти шляху до лікарні. Ну, коротше, щось нечисте. Цікаво, чи вірите ви словам Тари Рід, чи вірите ви, що їй реально могли щось підмішати, чи це просто медичний інцидент, з нею щось відбувалося у той момент, можливо, організм її настільки бурно відреагував. Як ви думаєте, чи міг один келих спровокувати подібну реакцію, сильну реакцію? Можливо, вона була голодна, коли випивала це вино, чи приймала медикаменти, або в неї був низький тиск, або була вона на стресі. Коротше, чи вірите ви її словам? На чиїй ви стороні, поліції чи Тари Рід? Що думаєте? Друзі, ну що ж, на сьогодні це була остання тема. Якщо відео вам сподобалося, то з вас лайк, коментар, підписка. Мені це дуже допоможе, це допомагає україномовному контенту розвиватися. Я буду вам дуже вдячна. В першу чергу я хочу подякувати спонсорам каналу, сказати, що це для вас ви просто неймовірні. Саме завдяки вам, вашій підтримці, вашій вірі в мене канал розвивається, тому дякую вам за те, що ви надихаєте робити, виходити частіше у медіапростір і ділитися цікавими новинами. І також, друзі, я прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. І давайте не забувати донатити, донатити лише у перевірені збори, це критично важливо. І також не забуваємо про пухнастиків, наших безхатніх чотирилапих друзів, яким потрібна підтримка і турбота. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами зовсім скоро в новому відео. Тому до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!